Цієї ночі окупанти масовано атакували Україну дронами «Камікадзе». У Полтавській області є влучання по нафтопереробному заводу. За даними ОВА, виникла пожежа. Її ліквідували рятувальники. Ситуація контрольована. Попередньо без постраждалих. У Кіровоградській області пошкоджено залізничну контактну мережу. За даними повітряних сил Зе Ес У, цієї ночі знищено вісімнадцять ударних дронів типу «Шахед» та одну керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять. Всього окупанти запустили двадцять ударних дронів. Атакували також і Харківську, Сумську, Донецьку, Дніпропетровську, Херсонську, Миколаївську та Запорізьку області. Є загиблі, поранені та пошкодження житлових будинків. За даними Генштабу Зе Ес У, сили оборони продовжують штурмові дії південніше Бахмута, закріплюються на рубежах. На Мелітопольському напрямку триває наступальна операція. Також окупанти не полишають спроб захопити Авдіївку. Зе Ес У на цьому напрямку відбили близько двадцяти атак ворога. Джо Байден має намір використати своє право вето. Про це повідомляють у Білому домі. Відомо, що вето буде накладено, якщо законопроєкт про виділення коштів на допомогу Ізраїлю ухвалять у Палаті представників Конгресу США в нинішньому вигляді без згадки України.